Ми ще один поєдинок цього туру мусимо зараз обговорити. Для мене приємний. Говерла приймала Карпати і нарешті потішили. Потішили львівські футболісти. Справді потішили. Не тільки от результатом, скільки грою, тому що вийшли такі, знаєте, заведені.
Свои ворота, блин, забил.
І от відразу ж, бачите, тут це Савченко зрізав м'яч у власні ворота. Я от це не розумію. От поясніть мені, чому не ставлять на ближню стійку воротарі футболіста? Олександр Олексійович.
Нет, ну хотелось бы спросить, чего он туда ногой лез, когда выбей мяч головой или корпус просто поставил и все.
Та ні, ну низько йде м'яч, але стай на стійці і винось, виходь обличчям до цього м'яча. А так ти ніби повертаєшся.
Не, ну это вопросы к тренерскому штабу.
Ну ні?
Кто играет первым по мячу?
Ну а що за мода така? Що така за мода?
Элементарно, дисциплина элементарная, должна быть установка.
Ні, так а що така за мода? То я не тільки в це, я бачу в багатьох поєдинках.
Не, ну, первый по мячу ставится игрок, тот, который практически лучше всех играет в команде головой. Поверьте мне, что Савченко не играет лучше всех головой.
Олександр Олексійович, далі Карпати мали достатньо моментів і виглядали, ну, суттєво краще.
При всем уважении к нему.
От заради правди мушу відзначити, що Карпати виглядали дуже добре. Тут Худобяк вимагав пенальті. Ну, хоча підіграв Люлька. Можна було і поставити пенальті, правда ж?
Уже за линией, за линией, за линией уже.
Що за лінією? Пенальті!
Подыграл, подыграл за линией уже.
Починається, починається.
Слышишь, я тут судейский корпус потерял, конечно. <laughs> Чтоб Цыганык судьей был, я тебе говорю, это горько рыдали бы эти команды, понимаешь?
Худобяк мав момент, і отут другий гол.
А тут вне игры не было?
Ну, певне, поза грою.
А? Ну, признайтесь честно, да.
А Кравець не поза грою?
Где? Посмотри здесь.
Спорту, спорту!
Да, о чем вы говорите?
Що?
Тут вообще он рядом, понимаешь?
Не мешал, да?
Да.
Олександр Олексійович, що, спорту Кравець не поза грою?
Он убегал.
Якщо той поза грою, то і там поза грою.
А я же говорю, что да, у Калины есть достойный конкурент, только он об этом не знает, блядь, понимаешь?
Починається. 2-0 Карпати. 2-0 Карпати вигравали. Ну, якось, знаєте, розібрано виглядала Говерла. Я вам хочу сказати, що вона, ну, дивно для мене виглядала, тому що, в принципі, команда зібрана, але, ну, якось у цьому матчі, ну, не вийшло взагалі. От, що не вийшло в матчі проти Динамо, більш-менш зрозуміло. А от тут все-таки якось можна було і дати бій. Передача йде від Страшкевича на Худобяка. Худобяк продирається. І от пас. Під час пасу футболіст, який потім зіграв по м'ячі, він перебував на одній лінії з м'ячем.
Голова.
Олександр Олексійович.
Знаешь, нету, нету, нету.
Немає положення поза грою.
А оно и сразу было видно, что вне игры нету, понимаешь.
То, ну, що 2-0, що 3-0, в принципі, я задоволений.
<laughs> Ясно.
<laughs> Через то мені не так шкода. А от якби відібрали цей м'яч, якщо б він був вирішальним, то, безперечно, що це було б дуже серйозні проблеми.
Ну да, при счете, да, 0-0, знаешь. Это ж команда ж бежит туда, она ж несется туда, он берет и флажок поднимает, понимаешь?
Все рівно якось, знаєте, якби, ну, от перший удар Говерли, подивіться, на 83-й хвилині зустрічі задоволений Йовічевич, тому що справді команда його відіграла, але знову ж таки вона якось фрагментарно. От як пояснити цю фрагментарність в матчах? З тим той матч добре, потім провал з Олександрією, провал з Волинню, тут ніби добре знову ж таки з Говерлою. Як пояснити цю фрагментарність?
Ну, это надо знать функциональное состояние, наверное.
Это во главе угла. Значит, что-то там не то.
Сергій Вікторович.
Ну, наверное, где-то и настрой психологический, наверное, все-таки настроились сейчас. Ну, наверное, Александрии не такой настрой был.
Чого?
Сейчас практически дерби западноукраинское получается.
А волинське дербі минулого разу, хоча так не можна говорити, це різні міста.
Ну, на это, ну, не.
Дербі – це коли в одному місті, а це різні міста, не можна застосовувати цей термін. Це може бути протистояння, ну ніяк не дербі.
Хорошо, противостояние.
Ну так от,
Да я знаю, в чем там.
Но, наверное, все-таки,
в чому?
Но если бы неудачно сыграли, то все. Остановились бы возле Мукачева.
А, перевал би не приїхав.
Не. Петро Петрович перекрыл бы там дорогу, понимаешь, там бы и жили бы где-то под Свалявой, понимаешь.
<laughs> Давайте послухаємо, що говорили після гри учасники цього матчу.
Сьогодні відбувся той поєдинок, який ми запланували. Він тішить самих футболістів, тішить нас, тренерський штаб, бо майже все, що запланували і готувалися, і по ігроках в окремих позиціях, типа Гітченко, дали свої пліди. По ходу матчу 2-3 рази міняли схему, якщо замітите, було 4-3-3, потім 4-4-2.
Савченко з Гемегою вміють з м'ячем працювати, але не відбирають м'яч. Ви розумієте? І в нас в центральній зоні проблема величезна, нема кому м'яч той відібрати взагалі. Кузик м'яч не відбирає. Хобленко там добігає, але не відбирає. Він же центральний нападник. Хльобас простає, що робити, хто м'яч відбирати.
Емоційний В'ячеслав Вікторович Грозний. Бачите, дісталося на горіхи футболістам. В принципі, справедливо, тому що так, як зіграла сьогодні Говерла, то ну важко.
Не, ну это же в одном матче, давайте мы же не будем сразу, так сказать, три тура назад, ох, какие футболисты, понимаешь. А тут уже, так сказать, все, никто не отбирает туда-сюда. Может, использовать правильнее нужно. Знаешь, почему Савченко не отбирает их? Почему Хлебас не отбирает? Они отбирают, понимаешь. Но тоже если Савченко не играет головой, так что его ставить тогда туда по мячу, первым на мяче? Ставь туда Хобленко, или ставь туда Ягодинскаса, или Лухтанова, чтобы туда мяч не перелетал, понимаешь, а не ставить туда метр в прыжке игрока, бля.
может, где-то и нужно покритиковать ребят, они собрались.
Я теж думаю, що може варто просто покритикувати футболістів.
А может, да, может, уже где-то звездочка загорелась, подумали вдруг, что все уже, понимаешь.
Дати трохи по цьому.
А то раз и опустили на землю, да, быстренько.
Ну і слава Богу. Слава Богу, що Карпати.
И пошли дальше теперь, да.
Якраз це зробили Карпати.